Чекати на рідну людину, яка зникла безвісти, це не просто випробування на терпіння. Це життя в умовах повної невизначеності, коли немає ані термінів, ані відповідей.
Це взагалі рідкісне фото, де він посміхається, бо він такий завжди суворий бойовий козак із Запоріжжя. Він тоді сказав, що це буде схід, але він не знає, де це, куди це і що. А вже потім переписувалася, я йому ще кажу, пиши мені кожен день. Я буду старатися тебе не тривожити, ти коли зможеш, пиши. А потім я кажу, ладно, я буду все одно тобі писати, навіть якщо тобі не можеш. Я вела навіть такий певний щоденник в соцмережах, навіть коли він зник, я продовжувала писати кожен день, розказувати щось, переживати, поки через півроку Телеграм не зник, а через рік Вайбер.
Чоловік Ольги зник безвісти у травні 22-го року. Написав, що йде на завдання, і з того моменту тиша.
Я прожила всі стадії, ну, тобто мені треба було прийняти, уявити всі, прийняти всі сценарії. І я всі сценарії оброблювала. Але чомусь я погружаюся в такі страшні картинки, щоб просто себе готувати, ну, на всяк випадок, що психологічно це може бути важко. Я уявляю, що він лежить поруч, і я йому вигружаю, отак, як вигружала раніше. <laughs> І це для мене таке, я навіть на його подушці не сплю. Там інколи котик може спати, але я не сплю на його подушці. І я оце розказую. Але я інколи або розмірковую, або щось розказую. Інколи фантазую у майбутнє, але інколи я роблю так, якби він був би зараз. Якось так.
Складно після цього ролика починати розмову, і мені складно, і Олі складно, і я відверто зараз дивилась цей ролик і згадувала момент нашої розмови, нашого інтерв'ю, коли я вперше приїхала до Ольги. Я от вам, до речі, не зізнавалася, але мені було дуже щемливо і незрозуміло, як буде йти ця розмова, з чого ми її почнемо. Бо попри те, що в мене було багато досвіду інтерв'ю з ветеранами, з нашими військовими, з військовими, які повертаються з полону, у мене ніколи ось так от близько не було розмови із дружиною захисника, який зник безвісти. Я пам'ятаю зі своєю командою стояла, я кажу, я не розумію, з чого почати, як ми правильно. І радилася своїм товаришем, ветераном, і він каже, так слухай, а чому ти переживаєш? Підійди і спитай те, що тебе турбує, і почни розмову з того, що хвилює тебе і чому так складно налагодити цю комунікацію. Тому я вам дуже вдячна, що сьогодні ми на сцені разом, і що саме таку важливу тему, як комунікація, і ми підіймаємо цю тему, і особливо із дружинами наших захисників і тих, кого ми чекаємо. Олю, маємо наважитися і розповісти нашу з вами історію, яку я разом з вами прожила, аби дуже хочеться, аби ви також почули і зрозуміли, як робити так, аби ми налагоджували і робили легше цю комунікацію. Я, напевно, почну з того, що згадала момент, коли ви мені сказали, мені було дуже і дуже самотньо. Момент, коли я була в повній ізоляції і не розуміла, що мені робити, не хотілося ні з ким спілкуватися. Розкажіть про цей момент, от як ви його проживали, як відчувається оцей стан, коли тобі ні з ким не хочеться говорити, коли тобі дуже і дуже важко.
Я якось не очікувала цей ролик. Ми його знімали рік тому. І він зараз мене просто повернув. Мій чоловік зник в травні 22-го року під Бахмутом. І це то, що перевернуло, це перевернуло, якщо ми говоримо про ізоляцію. Я не очікувала, що війну, сам момент війни, коли вона настала, я її пустила, але, видно, не до кінця пустила усвідомлення, що вона може щось руйнувати в моєму особистому житті. Війна була десь там, не тут. Коли зникає чоловік, це пускання війни в себе. Це коли тут руїни, вирви і смерті якихось частинок. І ти залишаєшся з цим сам на сам, тому що це досвід, який тебе ніколи не було, ти не знаєш, як з цим робити, жити і що буде далі. Ти починаєш сам собі там щось накручувати, щось собі придумувати, щось робити, враховуючи, що в мене характер ще такий дієвий, мені треба щось треба зробити. Зараз ми тут щось повирішуємо, зараз ми тут щось поробимо. І це момент уникнення, не дивитися, бо треба щось робити, щоб не стикатися ще більше з цим болем.
Це як туман. Густий туман, коли ти заходиш, ти не бачиш ні рук, ні ніг, але ти тільки чуєш своє дихання, і ти мимоволі розумієш, що нема зовнішнього світу, є тільки ти.
Оцей момент, коли ви фактично в ізоляції, я пам'ятаю, як ви розповідали, що ви ні з ким не хочете говорити, бо не знаєте, як ніхто не зрозуміє, напевно, цю біль, яку ви проживаєте. Я навіть промовляючи це, мені здається, теж не до кінця розумію, про що ми говоримо. Як в цьому океані і тумані, як ви сказали, знайти, куди рухатися? Хто підказав? Можливо, у вас була якась така людина?
Ну, не хочеться, ну, важко комунікувати, тому що, ну, по-перше, ти або плачеш, або навпаки, ну, тебе ж хитає. Ти не знаєш, ну, тобто ти вже не такий, як був, але ти ще не знаєш, яким ти став, і світ уже не такий, як був, але ти ще його не розумієш, яким він став. І от в цьому дуже, ну, це просто якісь етапи, це таке покрокове нащупування. Хто був людиною, з якого от я виходила, це про ту діяльність, яку я собі придумала. Тобто в мене включилося що? Мій чоловік не загинув, він просто зник безвісти, його треба знайти. Так, знайти. Що ми можемо для цього зробити? І починається. Детектив включився, розписуємо, хто що може бачити, знати, де я можу шукати. Він був не один. Взагалі, де він був. Він же ж мені нічого не казав. Я навіть не знала, де він був і де він служив. І це було тоді конспірологічно все, бо це тільки початок, щоб ніхто нікого не здав. І він взагалі такий у нього характер, щоб мені нічого не розказувати. І мені треба було шукати. І оце момент шукати мене дуже добре включило. Воно трошки мені дало сенс і розуміння, бачення, що мені робити, ну, хоч на якомусь відрізочку. І я почала шукати хоч когось, хто там міг бути. А оскільки вони також зникли, у них також є якісь родичі, можливо, які також шукають. І мені його брат скинув скріншот з Фейсбуку хлопчини, з яким він також зник. І я так дивлюся, там було написано Віталій Богуш. Я бачу, що це скрін від Фейсбуку. Думаю, ага, якась людина виклала, хтось шукає, пошук. Знайшла цю фотографію по пошуку, знайшла, хто це виклав. Це була Марина, зараз вона тут сидить зі мною. І Так ми знайшлись.
Чому було так важливо познайомитися з цією людиною? Яку опору і підтримку ви отримали, яку досі не відчували від кожного, хто підтримував від вашого знайомства?
Це взагалі щось інше. Це щось, це, знаєте, коли ти опиняєшся в морокі невідомості, а тут якийсь спалах якоїсь зірочки. І це отакі, знаєте, ти такий якийсь заряджений електрончик, там якийсь там заряджений електрончик, і ти просто так раз, і як два атома в молекулу скріпилися, і ти розумієш, що ти вже не один. І ця історія вже не тільки моя, вона на двох, і це на відчуттях по-інакшому. Воно взагалі, це складно пояснити, але це от коли ти проживаєш ту цінність тих людей, які з тобою на одній, не то що хвилі, а от одній площині цього життя, бо світ розколюється на різні площини. І ти опиняєшся, і ти розумієш, що в тебе є хтось. А потім ми знаходимо ще хтось, а потім ми знаходимо, що там хлопців було 8 зникли, і ми знаходимо всіх 8, і потім ми створюємо чат, і там ми спілкуємося, і там у нас іде уже історія підтримки. Знову ж таки, мета знайти, ти шукаєш, ти шукаєш, а що ти можеш зробити? І оце, а що ти можеш зробити, це було таким основним, що нас взагалі тримало і рухало.
Я згадала в ході інтерв'ю, я вам вже ставила це питання. Я почала з того, що коли я йшла на це інтерв'ю, я намагалася питати те, що хвилює мене. Я вас запитала, ми знаємо, що у вас є своя коаліція, люди, які вас розуміють, і я впевнена, що розуміють більше, ніж будь-хто. Але є люди, які живуть довкола цієї вашої молекули, і я, напевно, одна серед них, яка щиро хоче поцікавитися, проявити свою підтримку, показати, що мені не байдуже, бо мені не байдуже. Але будь-яке моє питання до вас буде здаватися, знаєте, як ножем по серцю і різати, і заново підіймати цю історію. Так от, як людям, які хочуть з вами поговорити, але вони розуміють про вашу втрату, проявити цю підтримку так, аби не образити вас?
Сам факт бажання поговорити, він уже підтримуючий. Навіть не поговорити, а от взагалі оця енергія, яка я хочу побути тут, ну, я тебе бачу, я тебе чую, оце уже просто достатньо. Оця проблема, як поговорити, як не поговорити, що, до речі, вона індивідуально у кожної дружини, чи там матері, чи сестри своя, і потреба у кожного своя. Я б не сказала, що в мене була сильна потреба, щоб хтось зовні мені говорив. Я собі вибудувала свою якусь там стратегію. От у мене було коло людей, з якими я можу поговорити. Іншим я розуміла, я відчувала, що там або мовчання, або благо, якщо просто прямо казали, я не знаю, як з тобою говорити, або я не хочу щось таке сказати. Ну, для мене це абсолютно ок. Але є, я знаю, жінки, і в нашому об'єднанні були, яким прям дуже боляче, коли їх або ігнорують, ну не ігнорують, а ну, ігнорують. Тобто там, на цьому кінці, можна зрозуміти, чому, тому що бояться, можливо, там тему. І виходить, що уникання, а їм це дуже потрібно. От навпаки, потрібно, щоб хтось їх почув, побачив. Це важливо.
Якщо взяти взагалі вашу історію, в який момент такий став переломний, коли ви відчули, що ви готові змінюватися і що ви готові якось жити далі? Можливо, це... Я пам'ятаю, ми говорили про психолога, ви почали ходити на сеанси до психолога. От про цей період вашого життя.
Ну, коли в мене зник чоловік, у мене найбільший такий страх, що це все може затягнутися. І я така кажу, ні-ні-ні, це не моя історія. От тиждень-два, ну місяць, окей, 2 місяці. І якось оце, а час іде, час іде, і я на цьому драйві очікуванні, я розумію, що я вигораю, і я якось все дно, дно, все воно десь нижче-нижче. Ти розхитаний, ти знервований, ти замкнений, ти не знаєш, що робити. Якийсь момент, я просто пам'ятаю, що я лежала, я відчула, що якщо от я зараз сама собі чимось не допоможу, щось може стати дуже погано. І найкращим, напевно, що я зробила, це я зізналася самій собі, що я травмована, що Той біль, він щось зі мною зробив, або вже навіть не так, не біль. Ця ситуація зі мною щось зробила, і я не можу справитися сама. І тоді я написала психологу, психологині. У мене була психологиня ще до війни, я колись до неї ходила там з темами там, гроші, як мені там якийсь там хендмейд, як мені бізнес запустити, ну якісь такі проблеми. І тут я побачила, що вона допомагає подібним людям. І я кажу: Катя, мені потрібна допомога. І у нас було заплановано 10 сесій, і десь на п'яту сесію щось у мене перевернулося, і в якийсь момент я побачила, вірніше, я почула, або навіть я не знаю, як це сказати, усвідомила, коли мене спитали про опору на себе, а я така думаю, а що це таке опора на себе? Воно було як, ну, як щось таке, не знаю, Атлантида десь була, <laughs> якась опора на себе. І це запустило ряд процесів, коли я просто свій оцей детектив перенаправила іззовні всередині. І я шукала відповідь, що це таке і що, і де тут я.
Як практично це виглядало? Ну, бо ви пішли до психолога, ви почули це опора на себе. Практично як? Що ви зробили, коли ви відчули, що оце я вже зробила зовсім по-іншому?
Я кожний день, у мене кожний день це було пошук відповідей. Питання, відповідь. Кожна нова відповідь, це було х5 питань. І це була постійна внутрішня робота, яка мене захопила, яка мене витягнула. Я насправді неймовірно вдячна отій сесії, яка от скерувала оцей напрямок деструктивний в себе, і там я почала складати, збирати, прибирати. Оце, як я говорила про те, що там була руйнація, я просто почала прибирати, вичищати. І то, як ми зовні відновлюємо там будинки, асфальти, вікна, так от десь потрібно було всередині. Я просто поступово, частинка за частинкою, шукала, пізнавала, досліджувала, збирала, дивувалася.
Ви почали відвідувати різноманітні заходи, дозволяти собі жити.
Да, якийсь момент, ну, взагалі, в мене, можливо, теж характер такий, оце про дозвіл жити, це дуже просто...
Є такий певний стереотип, що людина, яка пізнала горе, це людина має бути, ну от, страдаліцею. Це отака, знаєте, плач, чорні пов'язки. А у мене навпаки, у мене був бунт проти цього, і мені хотілося навпаки показати, що життя є, воно цінне, неймовірно цінне в кожній своїй секунді і в кожному міліметрі, в кожній площині. І от те, як ти вкладаєшся в життя, це і є доказом, і це є противагою тої війни, яка є. Тому що цей баланс сил, коли там війна руйнує, ти можеш вирівняти виключно з життям. І чим більше ти в життя вкладаєшся, тим оцей баланс вибудовується. І тоді зло не перемагає. І практично це що? Ти ходиш на якісь там, береш собі нові хобі. Ти там, для мене було неймовірним відкриттям і певним ресурсом це жіночність, догляд за собою. І я просто, і чим гірше себе почувала, тим я більше вкладувала і я наповнювалася. Я пішла на танці, я там брала участь у різних заходах, які нам там допомагали.
Я просто дуже, ви говорите за танці, я згадала момент, ми пишемо інтерв'ю, а ми довго спілкувалися, годин 4-5, і Ольга, і тут ну, подібне було щось питання, типу, Ольга, що ви там робите? Ольга така, ні, я не можу це розказати. <laughs> Кажу, ну чому? Ну, я ходжу на танці. <laughs> Я говорю, а чому так сказала? Він каже, ну, бо мені, я ніколи не займалася, і мені так було. І потім я зайшла на сторінку, подивилась на ці танці, я така, Ольга, да ви так красиво танцюєте. І от Ольга каже, що це особливості вашого характеру, це правда. Ви дивовижна для мене жінка і абсолютне відкриття, як можна любити себе, надихатися, тому що не тільки танці, ви там і вистави відвідуєте, і на мітинги ви не забуваєте теж ходити, це теж наголошу. Але я потім познайомилася і з вашою громадською організацією «Жінки ТРО». І я зрозуміла, ну, я коли познайомилася з цими всіма жінками, у мене перевернулося взагалі з ніг на голову все уявлення про те, що роблять у громадських організаціях. І от я хочу, щоб ви про це розказали, про своїх жінок і про своїх жінок, <laughs> можна так сказати.
Ну, це взагалі якесь... У нас громадська організація, як офіційна громадська організація, достатньо недавно, буквально тут кілька місяців. До цього це просто об'єднання, да, ну, таких ентузіастів, які Ну, ми дуже відрізняємося дійсно від інших, ми це самі відчуваємо. Там якась енергія любові, підтримки, взаємодопомоги, враховуючи кожну, у кожного яка своя сильна сторона, або у кожного якийсь свій нюанс, характер. У нас немає такого, тут начальник, тут підлеглих, або я тут задачі нарізаю, а ви виконуєте. Це якесь такий, знаєте, органічне народження, оце, не знаю, поле, з якого просто народжуються якісь ідеї, підтримуючи ідеї, підтримуючи всіх нас. Є ядро таке активне, воно логічно, от воно якраз у нас тут сидить, активне ядро. У нас, до речі, 5 грудня буде передріздвяний ярмарок, який ми також влаштовуємо для наших жінок, інших жінок, тому що ми розширюємося для діток. Але ця особливість, вона ключова тут на любові і прийнятті.
Я від себе додам абсолютно кожного, хто приходить до вас в об'єднання. Я вам зараз хочу показати невеличкий ролик, якщо у нас є змога, про те, як я познайомилася з вашим об'єднанням і про те, як я надихнулася жінками ТРО.
Костюм, <laughs> супервумен, і ми полетіли. От. Тобто зразу чомусь приписують, що вона має поводитися, говорити, відчувати саме так, а не якось по-інакшому. І я вибрала там спосіб життя через рух, дію, позитивне якесь мислення. Там дівчата, напевно, вже зачекалися. Привіт, привіт! Ми нарешті прийшли. Привіт! От, наприклад, з Борисполя приїхали, от зі Львова приїхали.
Ми страшенно тішимося, коли серед нас родини починають усміхатися.
Але насамперед кажу: Боже, дякую, що ти мені дозволяєш пройти цей шлях і допомогти таким, як я.
І я знову ж таки від себе додам, що коли я йшла на це інтерв'ю і дуже хвилювалася, як ми будемо говорити, після зустрічі з вами, після зустрічі з іншими жінками, мені стало легше, і я зрозуміла, що я тепер маю сили говорити про це більше, висвітлювати це по-іншому, чекати по-іншому, І я зрозуміла, що раніше я, напевно, не усвідомила, яким чином я можу допомогти в ситуації, де я, здається, допомогти не можу ніяк. І так слушно було і вчасно наше інтерв'ю, яке відкрило, знаєте, так, ну, кожен з нас може якось допомогти і підтримати. Навіть, от, як ви кажете, просто бути поруч. І тому дуже важливо вас ще наостанок запитати, що для вас є зараз тією опорою, на якій ви тримаєтеся? Ви тримаєте інших, ви тримаєте мене. Як ви тримаєтесь самі?
Я для себе вибудувала якусь таку свою філософію і бачення взагалі життя, враховуючи, ну, як це в ролику казала, я багато сценаріїв прожила, прям прожила. Я в якийсь момент зрозуміла, що біль уникати не варто. Його не треба подавляти, його не треба від нього ховатися. В нього треба зайти. В нього треба зайти і дозволити йому зробити свою роботу. По якійсь вищій причині він нам даний. Чомусь він нам потрібен. Чому ми можемо зрозуміти, тільки пройшовши його чесно, повнокровно до кінця. І там, коли ти виходиш з того туману, світ інший. Ти трошки по-інакшому бачиш кольори, людей, себе. Поки ти проходиш через цей біль, злітають маски, злітають ілюзії. Ілюзії, ілюзії, ілюзії. Ти стаєш істинним. Ти раптом чуєш десь ото справжнє, що всередині тебе. І ти його чуєш все більше і більше. І ти розумієш, що, о Боже, як би це зараз парадоксально не звучало, дякую тобі за те, що ти мене отак от провів. Тому що немає більшої опори, ніж ото глибоке всередині тебе, той дух, який обов'язково з підтримкою Бога, ота душа, яка от в тебе всередині, ото серце, ото тіло, яке в тебе єдине, і оцей світ, в якому ти чомусь народилася саме в цей час. І, напевно, це комусь теж потрібно.
Ми живемо в парадоксах. І уміння їх об'єднати в цільність – це прям уміння, і воно того вартує. Прям дуже вартує. І це є моєю опорою. Дякую.
Да, я знаю, як складно і як ми наважувались вдвох на цю розмову, і тому я вам дуже вдячна, що ви тут. Дякую вам, що ви тут разом, і дякую всім. Я надіюсь, наша розмова хоч трішечки привідкриє і зітре ту стіну між цивільним, військовим життям, між тим, хто чекає, між тим, хто уже дочекався, аби ми могли спокійно і просто говорити і стирали в цьому житті після шрамів оцю бар'єрність. Дякую вам.
Да, стін немає, вони тільки в нашій голові.